Всім привіт! Вітаю вас на каналі Little Wine House. Нарешті у мене дійшли руки, щоб змонтувати нове відео про будівництво моєї виноробні з винним льохом. І цього разу я детально вам покажу і розкажу, як правильно зробити якісне заземлення у приватному будинку. Розповім, на що обов'язково звернути увагу, які матеріали я використовував, поділюся практичними порадами, ну і важливими нюансами, звичайно. Причому все це не лише на прикладі виноробні, а й на прикладі заземлення, яке я робив у власному будинку. Там є багато цікавих та важливих моментів, про які на YouTube майже ніхто не говорить. Ну що, поїхали? Так, а зараз я вам покажу в три де-моделі, щоб це було більш наглядно, як виглядає схема заземлення, яку я зробив. Так, зараз воно завантажиться. Угу, є. Так, ну що, тут якраз от, е, на цій схемі добре видно е, весь армокаркас, який зроблений. Да? Це нижня п'ятка, це стіни, це перекриття льоху, це перекриття винокурні. Ось, ну, тут не відображені ще парапети, але це не суттєво. Коротше, всі армокаркаси, вони поєднуються між собою заземленням. Як я показав на відео, ось я зробив три таких електроди, три метри довжиною, і між ними відстань також три метри. Обварив полосою і поєднав із армокаркасом цією полосою. Ось в цьому місці тут є болтове з'єднання, тобто воно роз'ємне для вимірювання або ще якихось технічних задач. Так, далі полоса йде у товщі стіни, вона місцями підварена до армокаркасу. Потім піднімається вверх і відгалуджується наліво. Наліво вона проходить у цоколі винокурні, ось таким чином. І виходить така петля біля електричної шафи. Все, далі все обладнання, яке потрібно заземлюватись, під'єднується до цієї шини. Також вона піднімається наверх, бо стіни з газоблоку, да, і вони якраз поєднуються цією пластиною. Ну і далі вона підварена вже до каркасу даху. Ну, також, е, також сходи. Зараз я покажу їх.
Так, металеві сходи, які йдуть на дах, вони спираються на швеллери, які закладені в перекриття, також поєднуються з цією арматурою, також поєднуються в спільний контур заземлення. Тобто всі металеві конструкції поєднані між собою заземлення. Ось таким чином виглядає сам конструктив заземлення. А тим часом я продовжував роботу по його монтажу. І ось тут в погребі якраз займаюся тим, що завершую зварювати обв'язку та якраз оцю полосу, яка поєднує самі електроди заземлення із ось цією полосою, яка проходить у мене в моноліті. Так, що ще важливо при організації заземлення? Ну, по-перше, це глибина залягання електродів та шини, яка їх поєднує. Шину потрібно заглиблювати не менше, ніж сімдесят сантиметрів від поверхні ґрунту. Далі я розкажу ще, як я робив заземлення в будинку, але ось тут видно, що в мене не глибоко закопано. Чому? Тому що ця вимога, вона спирається на замерзання ґрунту. Тому шина, яка поєднує у вас електроди заземлення, повинна бути якомога глибше, для того, щоб на неї не впливала зовнішня температура. Тобто зимою це замерзання, а літом навпаки відтаювання та нагрівання ґрунту, висихання його. Так от, для того, щоб це найменше впливало на ваше заземлення, його потрібно заглиблювати. В моєму ж випадку, так як я роблю заземлення на дні мого льоху, то тут вже в мене плюсова температура, тому я його сильно не заглиблював. Я його заглибив буквально сантиметрів на двадцять, щоб воно не заважало вкладанню підлоги. Ну і ще важливий момент – це обов'язкова ізоляція зварних з'єднань. Як робив я? Спочатку я вкривав зварне з'єднання декількома шарами фарби, а потім зверху заматував спеціальною стрічкою саме для заземлень. Вона так і продається в магазині, можна загуглити, а стрічка для ізоляції заземлення. Вона чимось таким а, просочена, ось, дуже липка і не пропускає воду. Тобто, коли ви її наматуєте, вона гарно прилипає як до самого металу, так і шари злипаються між собою. І після того, як ви в декілька шарів замотали, вона стає таким собі монолітом, ось, який не пропускає вологу до, до оцих ось зварних з'єднань. Бо це якраз і є саме слабке місце заземлення, тому його дуже важливо гарно ізолювати.
Ну а далі, як ви побачили, я засипав ці траншеї, де були прокопане заземлення, та залив гарно водою, щоб воно досить щільно прилягло до металу. Потім, після того, як вода дещо розсосалась, я ще підсипав сухої глини та добре протрамбував. Таким чином, я вже підготував основу під вкладання підлоги у льосі. Але про підлогу пізніше, а зараз хотів би ще додати про те, як я робив заземлення в себе в будинку, бо там воно також має свої цікаві особливості та тонкощі в реалізації. Почну, мабуть, з лайфхаку. Для того, щоб кутник легше входив в землю, його потрібно ось таким чином заточити. Тобто відрізаєте болгаркою края та підтачуєте площину. Таким чином, коли ви будете забивати кутник, він буде легше входити в ґрунт. Далі робимо трикутник, так само, як я робив в льосі, зі сторонами три метри та довжиною електрода, тобто кутника, також три метри. Після цього вварюю цей трикутник пластиною, так званою шиною. На цьому, скажімо так, стандартний підход у влаштуванні заземлення в мене закінчився, і далі пішли вже мої такі особливості. По-перше, впродовж шини, яка йшла від цього трикутника заземлення до точки підключення, а точкою підключення в мене є ввідний щит, там де розміщений електричний лічильник, я вирішив розмістити додаткові кутники. Там десь у мене відстань метрів сім-вісім загалом від трикутника. І я додав на цьому шляху ще два кутника. В результаті в мене вийшло таке комбіноване рішення між контурним заземленням та лінійним. І на цьому етапі в мене було вже два типи разом, тобто контур у вигляді трикутника і далі лінійне заземлення у вигляді окремих кутників впродовж шини до точки підключення. Ще згодом додався третій тип заземлення, це штирьове. Коли я додав свою ланку заземлення, ще один елемент у вигляді модульного стрижня із нержавіючої сталі. А зараз я хотів би вам це більш детально показати на моєму проєкті у три де-моделі, а також розкажу, що і для чого робилось. Ось так виглядає три де-модель всього заземлення. Як ви побачили на фото, є ось цей трикутник із електродами, да, довжина електрода три метри і шина між ними також три метри. Є. Далі в нас йде вже шина до ввідного щита. Ось вона проходить сюди, тут додатковий кутник і тут другий додатковий кутник. Тобто в даному випадку ми маємо комбіноване контурне заземлення та лінійне.
Потім воно заходить ось сюди на стіну мого будинку і підходить до ввідного щита. Зараз я покажу цей щит, щоб це було більш наглядно. Так, ось так. І дещо перемкнемо режим. Так, є. Ось так це виглядає. Тобто шина підходить знизу і вона завершується ось тут під щитком. Як влаштований щит всередині? В мене використовується система Т Н С С, тобто це система з розділенням об'єднаного П Н-провідника на вводі на окремий захисний П Е та робочий нульовий провідник. Зроблений в мене трифазний ввід. Да, ось ми бачимо, заходить три окремі фази на ввідний автомат, і четвертий це П Н-провідник зі стовпа, він заходить на ось цю колодку. Ця колодка всередині поєднана із сусідньою, це якраз є те саме розділення. І це вже колодка виступає як N, да, а з цієї колодки йде ось вниз кабель, він через гермовод іде вже і поєднується з ось цією шиною. Тобто, да, це ось так от виглядає. Ну, у мене просто нема фотки цієї, да, але ви розумієте, в чому суть. В тому, що а, цей кабельочок, да, з щита, от так він виходить. Тут стоїть а, коробка розподільча, яка закриває це з'єднання. Ось там болт, і на цьому болту а, приєднується, а, на цей болт приєднується цей П Е-провідник. Так, що у нас далі тут іде? Далі три фази після ввідного автомату, вони заходять на лічильник, і з лічильника вони виходять на селективне протипожежне УЗО. Це селективне УЗО на триста міліампер, воно захищає від саме пожежі. Тобто воно не захищає людину від струму, да, бо в нього висока уставка току триста міліампер, але воно захищає від саме пожежі. І вже з цього УЗО ми бачимо ось ці от петельки, да? Це вже кабель йде на будинок, на щит. Також тут ще що встановлено? По-перше, індикатор наявності фаз, ось тут червона, жовта, зелена. Тобто, коли у нас, звичайно ж, увімкнений ввідний автомат, ми можемо бачимо, то ми можемо бачити, чи приходить нам напруга ззовні. Також тут можна побачити розетку та автомат, який захищає цю розетку. Він підключений ось цим ось кабельком після УЗО. Ось, і далі з цього автомату вже йде на розетку.
Все, розетка захищена, все добре, а будинок захищений протипожежним УЗО. Ось так виглядає досить е, така компактна конфігурація мого ввідного щита. Е, що б я хотів відмітити тут в рамках, е, скажімо так, нашої розмови про заземлення. Тобто ми побачили, що наше заземлення, да, яке йде ось тут, да, на, на дворі, і воно заходить до щита в вигляді металевої шини, і від щита поєднується із цією шиною кабелем. Тобто таким чином ми отримуємо вже заземлення в нашій електричній системі будинку. Ось це заземлення прийшло сюди, потім, як ми бачимо, ось це заземлення зайшло на цю колодку. І тут ми бачимо ось цей ввідний кабель. Раз, два, три, чотири. І ось п'ята жилка, ось ця йде, да, вона йде саме в цю колодку. Тобто на будинок в мене йде п'ятижильний кабель. п'ять на десять, якщо бути точним, п'ять жил по десять квадратів. Все, тобто чотири жили йдуть з УЗО, це три фази та нуль. І п'ята жила земля йде від цієї колодки. Також я викликав лабораторію, яка мені виконала заміри мого заземлення, і воно склало дві цілих чотири десятих Ома. Це дуже гарний показник. В багатьох випадках достатньо там і тридцяти Ом. Ідеально, якщо у вас буде чотири, у мене вийшло два і чотири. Ну, це, звичайно, на це повпливало те, що я робив додаткові ось ці електроди. А також, ще дуже важливо, це сам ґрунт, в якому виконується заземлення. У мене це глина, суглінок, доволі таки щільний ґрунт, і він дає гарні показники по заземленню. Там більші проблеми виникають на піщаних ґрунтах, там потрібно або більше електродів робити, або глибше їх забивати. Ось, якщо скальний, там зовсім вже все важко. Ось, а от на глині дуже добре виконувати заземлення. Так от, на ось цьому можна було і зупинитись, але що я подумав? Як ви побачили, я виконував заземлення саме з чорної сталі, а вона так чи інакше з роками буде втрачати свої властивості. Тобто вона буде ржавіти і буде зростати опір цього заземлення. І я вирішив, що мені потрібно зарезервувати моє заземлення іншим матеріалом. В даному випадку я вибрав нержавійку. Я придбав модульне штирьове заземлення саме з нержавійки. І що я зробив? Як ви бачите, тут в мене йде відгалудження від ось цієї основної шини заземлення, яка прийшла в мене до щитка. В мене пішла ось сюди направо ще одна шина. Вона пішла повздовж будинку, да, і дійшла ось тут до мого підвалу. У мене під будинком є невеличкий підвал, і вона сюди заходить.
і спускається донизу. А саме тут внизу я вже всередині будинку, точніше в своєму підвалі, забив ось цей, ось це нержавіюче заземлення. Так, зараз я приберу підлогу. Да. Десь ось так воно виглядає. Тобто, фактично, оцей, оцей штир, він забитий на дев'ять метрів, тобто тут шість секцій по півтора метри, ну і загальна довжина виходить дев'ять метрів. Так як у мене ґрунтові води десь на восьми метрах, то останній метр цього заземлення, він фактично знаходиться у вологому середовищі. Тобто якість цього заземлення, я вважаю, досить висока. Але, на жаль, я вже після того, як монтував ось цю частину, да, нержавіючу, я вже не викликав лабораторію, тому я виходжу з того, що це заземлення ще покращило моє основне, яке зроблено з чорної сталі. Ну, звісно, пройшло вже декілька років, і, мабуть, є сенс поміряти, бо то заземлення, що на дворі, воно повинно було дещо втратити по своїм якостям, але наявність нержавіючого штиря його покращило. То що ми бачимо на цьому етапі? Це фактично три типи заземлення, поєднані між собою. По-перше, це контурне заземлення, да, яке в вигляді трикутника. Далі в нас іде лінійне заземлення, коли повздовж нашої шини додані додаткові електроди. А також ще й модульне заземлення, яке поєднано із відним щитком додатковою з цією шиною. Що тут ще цікавого? Це підключення цього заземлення до електричного розподілення будинку. Покажу вам, мабуть, це окремо ось тут. Так, що ми тут маємо? Ну, давайте спробуємо схематично намалювати. Тобто, перше, у нас іде контур заземлення у вигляді трикутника. Так, намалюємо його червоним. Або давайте зеленим. Да? Зеленим. Так, і потовще. Ось так. Це наш контур заземлення. Покажемо тут пару електродів. Так. Так. І так. Є. Далі. Далі у нас іде ще два електроди. Вже в лінійному вигляді. Ось так.
Так. Є. Це наша шина. Так. Зелена. Така товстіша. Ось це наша шина пішла. Наша шина далі пішла до. Так, далі наша шина пішла до щита. Ось у нас щит. Так. Це в нас В Р У, ввідна розподільча установка. Так. Ось маємо. Тобто маємо ось таку схему на самий початок. Далі маємо ГРЩ. Да? ГРЩ. Це фактично щит, який розподілює вже електрику по нашому будинку, по всім користувачам. Да? Користувачі. Користувачі. Так, користувачі. Отак. Як ви бачите, я малюю лише зелені лінії, тобто я хочу відобразити лише заземлення. Звичайно, що між В Р У і ГРЩ проходить і фазний, і нульовий провід, да, але я їх зараз не показую. Так от, у нас є користувачі, які також підключені до заземлення. Вони вже, звичайно, підключені через свої розетки, які повинні мати заземлюючий контакт. Ось така схема вийшла. Да, це була базова схема, яку я реалізував. І тут одразу намалюємо, що показники два і чотири оми. Ось ця частина нашого заземлення має саме такі показники дві цілих чотири десятих Ом. Далі я додав нержавіюче штирьове заземлення. Так, є. Ось так схематично. І покажемо з'єднання сюди. Ось так. Да, у нас воно поєднується із шиною, яка вже на будинку. Ось ця часть у нас підземна. Таким чином я отримав резервне заземлення. Так воно в мене працює все разом, але якщо щось трапиться з цією частиною, яка із чорної сталі, то продовжить свою роботу саме нержавіюче заземлення. Ось воно поєднано, звичайно, із В Р У а, чорною сталлю, але вона проходить по будинку, тобто вона не в ґрунті. Плюс далі воно буде утеплюватись, і там вона проживе там сто років, немає проблем.
Ось, е, що я ще зробив? Так як ця частина в мене знаходиться в будинку, вона знаходиться досить близько до герща. Я вирішив ще додатково поєднати ось це заземлення із шиною герща. Ось таким чином. Тобто тут у нас проходить металева шина, яка поєднує нержавіючий штир із В Р У. А з цієї сторони від нержавіючого штиря до герща у нас проходить кабель. Тут я використав кабель П В три на двадцять п'ять квадратів. П В три. Так, щоб тут краще було видно. Отак, П В три. двадцять п'ять міліметрів квадратних. Так, ось такий кабельок. Ну, зараз ми його чуть перекрасимо. Давайте ось такий колір. Ось так. Таким чином я себе додатково підстрахував. Тобто шина заземлення, яка знаходиться тут, і шина заземлення, яка знаходиться у герща, вони ще між собою поєднані через заземлення. Тобто вони з'єднуються, звичайно, основним ввідним кабелем, а також окремо поєднуються із заземленням. Як з цієї сторони, так і з цієї. Ось так виглядає схема заземлення мого будинку. Дуже вам дякую, що додивились до кінця. Якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, задавайте. Ну і, звичайно, якщо у вас будуть якісь ідеї, чи потрібно поєднувати заземлення будинку із заземленням льоху, також пишіть їх в коментарях. Всім пока!